Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді термінова пропозиція – продаж будинку біля Полтави в мальовничому селі Мар'янівка. І повірте, цей варіант точно вартий вашої уваги. Запрошую до села Мар'янівка Полтавської області. Найближче місто Гребінка всього за чотирнадцять і два кілометри. Цей невеликий будиночок площею сорок квадратних метрів підійде для тих, хто мріє про життя ближче до природи, але хоча б з мінімальними зручностями за помірну ціну. У будинку дві кімнати та кухня. Простору вистачить для комфортного життя невеликої сім'ї або самостійного мешкання. Вікна тут новенькі, що одразу плюс, не треба морочитися з заміною. Меблі не першої свіжості, але для першого часу точно вистачить. Жити можна, хоча певні моменти потребують ремонту. Але ж погодьтеся, свій будинок – це завжди можливість зробити все під себе. А тепер територія. Ви тільки уявіть, сорок п'ять соток землі. Це двадцять п'ять соток під забудову та ще двадцять для ваших городніх експериментів чи релаксу. Поруч ліс, свіже повітря, гриби, прогулянки – усе для душі. Будинок підключений до газу та води, тобто можна комфортно жити, не турбуючись про побутові дрібниці. Опалення газове, а це значить, що взимку буде тепло. Є й додаткові будівлі – баня, погріб та інші господарські споруди. Санвузол поки на вулиці, але це хороший привід внести свої покращення в будинок і зробити його ще комфортнішим. Ціна, оголошена власником, дві тисячі двісті сімдесят доларів. Вона договірна, а це означає, що можна поторгуватися і знайти оптимальний варіант. Документи вже готові. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, не забувайте поставити лайк, адже це мотивує нас шукати для вас ще більше крутих варіантів. А щоб не пропустити наступні огляди цікавих будиночків, підписуйтеся на канал, попереду ще багато гарних пропозицій. Що скажете про цей будиночок? Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви жити у такому місті.